Друзі, всім мирного дня, і це Тендер-кава з Ярославою. Сьогодні про важливі моменти проведення спрощеної закупівлі, а також накладемо, екстраполюємо інформацію, яку ви сьогодні отримаєте, на відкриті торги. Отже, заварюйте собі каву, сідайтеся зручно і починаємо про важливе актуальне. Спрощена закупівля. На сьогодні, я бачу, проводять деякі замовники, які є необоронними замовниками, спрощену закупівлю в системі Прозоро. І також, звичайно, проводять спрощену закупівлю оборонні замовники в системі Прозоро, тому що таке право їм надала постанова Кабміну 1275, яка регулює здійснення закупівель оборонного призначення. Чи є на сьогодні практика актуальна, цікава саме по цих питаннях, судова є? Чи є на сьогодні практика по моніторингу саме по спрощених закупівлях, по звичайних замовниках, по оборонних замовниках? Є. І ми сьогодні про це поговоримо. І також цей ефір «Тендер-кави з Ярославою» буде цікавий замовниками, які не проводять спрощену закупівлю, які проводять відкриті торги. Але якщо у вас постають питання про виправлення невідповідностей, ми з вами заглибимося в судову практику, деяку судову практику по деяких виправленнях невідповідностей. Спрощеній закупівлі, але екстраполюємо це на відкриті торги. Що вам робити? Можна виправляти, не можна виправляти. На прикладах розберемо це. Отже, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок і поїхали. Розбираємо найцікавіше і завжди найгарячіше. Отже, якщо ви звичайний замовник і здійснюєте закупівлю спрощену на підставі наказу ДП «Прозоро», яким затверджено алгоритм, механізм здійснення, в тому числі спрощеної закупівлі через Прозоро, я вам цього не рекомендую робити. Чому? Тому що на сьогодні вже є судова практика на рівні апеляції, є апеляційне рішення, яким залишено в силі рішення першої інстанції суду, що ДП «Прозоро» не має права встановлювати норми права в сфері публічних закупівель і, по суті, не мало права врегульовувати здійснення спрощеної закупівлі через електронну систему «Прозоро». Тому, якщо ви і хочете здійснювати, ви звичайний замовник, ви хочете здійснювати закупівлю спрощену, відкрито, прозоро, хоча могли б, наприклад, і не закуповувати через спрощену, могли б укласти прямий договір, тому що це допорова закупівля, але ви хочете спрощену провести, і я бачу, це роблять деякі замовники через систему Прозоро зараз.
Так от, якщо ви такий замовник, не застосовуйте наказ ДП «Прозоро», застосовуйте закон. Статтю 14 закону про публічні закупівлі, яка регулює здійснення саме спрощених закупівель. Якщо ви оборонний замовник, ви маєте право застосувати спрощену закупівлю, але ви при цьому маєте керуватися, звичайно, також не наказом ДП «Прозоро», а особливостями 1275, які регулюють питання здійснення оборонних закупівель, і особливостями 1178, до яких відсилають особливості 1275. Щодо саме виправлення, наприклад, невідповідностей під час здійснення спрощеної закупівлі. Отже, підсумуємо, звичайні замовники спрощено тільки за статтею 14, ніякого наказу ДП «Прозоро», тому що суди вважають, що ДП «Прозоро» не має права врегульовувати питання публічних закупівель в сфері публічних закупівель. Тепер ще в цій справі, що цікавого було встановлено по виправленню невідповідностей. І, до речі, чому, власне, виникла ця судова справа, цей судовий спір? Тому що аудитори встановили, що замовник керувався наказом ДП «Прозоро» і дав право виправити невідповідність спрощеної закупівлі. І аудитори прописали, що ні, цього не можна робити. Не передбачено статтею 14 закону виправляти в спрощеній закупівлі невідповідності. Тому треба керуватися саме законом або особливостями. А особливостями передбачено, що невідповідності виправляються коли саме, в якій закупівлі? У відкритих торгах, а не в спрощеній закупівлі. Якщо це звичайний замовник, ще раз наголошу, якщо це оборонний замовник, то там трошки інша ситуація, про це ми поговоримо окремо. Отже, цей спір виник внаслідок негативного моніторингу аудиторів. Але аудитори ще встановили, що в цій закупівлі? Що пропозиція в спрощеній закупівлі не відповідала вимогам оголошення. Так от саме в чому вона не відповідала? Чому замовник скористався механізмом виправлення невідповідностей і дав право виправити, але аудитори проти, суди проти? В оголошенні про проведення спрощеної закупівлі було встановлено таку вимогу до учасників: надати гарантійний лист від учасника такого змісту. Даним листом підтверджуємо, що зазначене найменування учасника не перебуває під дією спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, передбачених законом України про санкції чи спеціальних санкцій за порушення законодавства про зовнішню економічну діяльність, а також будь-яких інших обставин, заходів нормативно-адміністративного іншого характеру, що перешкоджають укладенню договору. Суд і аудитори попередньо звернули увагу, що замовник в оголошенні передбачив обов'язкову вимогу, яка полягає в наданні учасникам гарантійного листа про відсутність факту накладення на нього обмежувальних заходів санкцій. При цьому примітки щодо можливості надання такого листа в довільній формі, відмінній від відображеної замовником, оголошення не містило. Тобто замовник такої можливості не дав. Однак учасник дав відмінний лист від того, що вимагав замовник. Можливо, у вас така ситуація відбудеться по відкритих торгах. Ви будете вимагати якийсь надати документ, якусь довідку, якийсь лист, але не буде в відповідних примітках права надати відмінний від тої форми, від тієї інформації, яку замовник вимагав. Так от цей кейс якраз для вас. Ви можете його врахувати, екстраполювати собі на відкриті торги, як же суди аналізують, може учасник надавати щось відмінне від ваших вимог чи не може. Отже, з аналізу пропозиції учасника на відповідність вимогам оголошення суди, а перед тим аудитори встановили, що учасник на виконання вимог оголошення надав лист гарантію, який містить перелік нормативно-правових актів, які, в свою чергу, даний учасник закупівлі підтверджує дотримуватися в своїй діяльності, але наданий такий лист не містить інформації, яку замовник визначив в оголошенні саме про відсутність факту накладення на цього учасника обмежувальних заходів та санкцій, що, як констатували аудитори і суд, не відповідає оголошенню. Тому дійшов до висновку суд, а перед тим аудитори, така пропозиція учасника підлягала відхиленню. Однак в цій спрощеній закупівлі, як я попередньо говорила, замовник керувався наказом ДП «Прозоро», в якому прописано, що можна давати право виправити невідповідність, надав право виправити таку невідповідність, аудитори прописали, що це порушення, суди погодились, що це порушення. Не можна, ще раз наголошу, спрощеній виправляти невідповідності, якщо це спрощена закупівля не оборонна, а звичайно замовника. А зараз Прозоро оголошують деякі звичайні замовники такі закупівлі. Будьте уважні. Так от, якби це були відкриті торги, то фактично, що можна було б, і не просто можна було б, а треба було б дати право учаснику виправити таку невідповідність, якщо не відповідає по змісту документ, який наданий учасником, тим вимогам, які пропише замовник у тендерній документації. Також тут було встановлено в цій спрощеній закупівлі ще деякі невідповідності. Давайте їх накладемо на відкриті торги і подивимося, як суд і аудитори розуміють, то це є невідповідність чи ні, то вона виправляється чи не виправляється саме в спрощеній закупівлі. Ну і поговоримо, звичайно, про відкриті торги, чи виправляється. Також в оголошенні замовник яку вимогу встановив? Ось таку.
Інформація про залучення-незалучення субпідрядника надається в довільній формі. На виконання вказаної вимоги учасник надав в складі пропозиції довідку, яка містить наступну інформацію. Для участі відкритих торгів на закупівлю, а це було будівництво бювету, тобто була закупівля робіт, учасник повідомляє замовника, що при виконанні робіт не залучатиме до виконання робіт субпідрядні організації в обсязі не менше, ніж 20% від вартості договору про закупівлю. Проте, друзі, суд зауважив, що інформація, надана в довідці учасника, не відображає факту можливості залучення субпідрядних організацій при виконанні зобов'язань за договором в обсязі менше 20% від вартості договору, що в свою чергу не відповідає вимогам оголошення, з огляду на що? На те, що замовником визначено вимогу щодо відображення такої інформації в цілому, без відсоткової прив'язки. А учасник що? Учасники, зверніть увагу, ви іноді фантазуєте і щось видумаєте своє. Нічого не треба видумувати. Замовник просить в цілому дати таке підтвердження, буде залучатися субпідрядник, не буде залучатися. Екстраполюємо зі спрощеної на відкриті торги. В цілому просить, даємо в цілому. Вас ніхто не просить зазначити відсоткове значення. Не треба фантазувати, щось придумувати, значить, не треба нічого зазначати. Інакше це буде невідповідність вимогам. Екстраполюємо з цієї спрощеної на відкриті торги. Буде невідповідність вимогам тендерної документації. І добре, добре, якщо замовник дасть вам право виправити таку невідповідність. А якщо замовник не дасть право виправити таку невідповідність, то що? Або він вас відхилить, ви втратите можливість укласти контракт з таким замовником, або прийдеться нозями йти до антимонопольного комітету як органу оскарження і оскаржувати дії замовника. Отже, будьте уважні. Ідемо, друзі, далі. По кавусі ідемо далі, аналізуємо. Що ще замовник в цій спрощеної закупівлі встановив, і ми екстраполюємо на відкриті торги щодо виправлення невідповідностей. Також замовник в оголошенні передбачив надати учасникам довідку в довільній формі за підписом уповноваженої особи учасника, завіреною печаткою, з інформацією про виконання аналогічного договору не менше одного, крім відомостей, що становлять комерційну таємницю. І передбачено відповідні вимоги, що має містити така довідка. Як було встановлено аудиторами і судами, учасник на виконання такої вимоги надав довідку про наявність документального підтвердження виконання аналогічного договору, однак інформації щодо контактної особи, номеру телефону, строку дії договору, яка також зазначена замовником як обов'язкова до такої довідки, ця довідка не містила, внаслідок чого фактично цей документ учасника не відповідав вимогам оголошення.
Отже, треба було пропозицію цю в спрощеній закупівлі відхилити. Замовник не відхилив, дав право виправити невідповідність. Ще раз, в спрощеній закупівлі, якщо це не оборонна закупівля, нічого не виправляється, ніякі невідповідності. Наказ ДП «Прозоро» за судовою практикою не відповідає вимогам законодавства. Отже, не керуйтеся ним. Протилежної практики, щоб він відповідав вимогам законодавства судової, аудиторів, я поки що не бачила. Тому давайте будемо попереджати ваші ризики разом. Екстраполюємо на відкриті торги. Якщо в відкритих торгах встановлено таку невідповідність, що довідка про наявність документального підтвердження досвіду виконання аналогічного договору не містить певні відомості, які ви зобов'язали, щоб учасник її зазначив, то що в відкритих торгах ви, замовники, маєте дати право учаснику виправити таку невідповідність, а учасник, звичайно, має право виправити цю невідповідність. Не забуваємо, друзі, що всі вимоги до учасників в відкритих торгах мають у вас бути у додатку, там, де перелік документів до учасника. Якщо ви якусь вимогу не включите в цей додаток, в цей перелік, то що? Значить, ми тоді не вимагаємо виправляти невідповідність, треба буде акцептувати таку пропозицію учасника, тому що він може не виконувати будь-які інші вимоги, які є в тендерній документації, але яких немає у цьому додатку. Друзі, продовжуємо. Постає питання, а взагалі, якби замовник не керувався цій спрощеній закупівлі наказом ДП «Прозоро», а керувався статтею 14 закону про публічні закупівлі, яка дозволяє в оголошенні про проведення спрощеної закупівлі передбачити інші вимоги, інші умови, які замовник вважає за потрібне. То в такому випадку, чи міг потім замовник, якби він передбачив в оголошенні вимоги по виправленню невідповідностей, звертатися до учасника за виправленням таких невідповідностей? Питання, друзі, дискусійне. Все-таки можна довести, і аудитори це довели, що виправлення невідповідностей цей правовий інститут не застосовується в спрощеній закупівлі, якщо це звичайний замовник. Якщо це оборонний замовник, так, ви маєте право застосовувати правовий інститут виправлення невідповідностей, тому що така норма передбачена прямо в особливостях 1275. Але оборонні замовники, будьте дуже обережні. Якщо ви застосовуєте норму щодо включення до оголошення інших умов, вимог, які не передбачені саме статтею 14 закону про публічні закупівлі, тобто ті обов'язкові, які й так мають бути в цьому оголошенні, якісь ви додаткові включаєте, ну, скажімо, кваліфікацію, кваліфікаційні критерії. Ви хочете передбачити аналогічний досвід, наявність обладнання, матеріально-технічної бази, працівників, фінансову спроможність, все разом чи щось окремо. Якщо ви хочете це включити, керуючись нормою статті 14 закону про публічні закупівлі, що може оголошення містити іншу інформацію, вимоги для виконання, умови, то на сьогодні є вже <laughs> є вже практика по моніторингу, що це порушення. Це оголошення складено з порушенням вимог закону, тому що кваліфікація застосовується тільки коли це відкриті торги. Читаємо статтю 16 закону, аналізуємо норми, де застосовуються терміни такі, як тендерна документація, тендерна пропозиція. Тому не наражайтеся, оборонні замовники, на порушення. Якщо ви і хочете передбачити такі умови в оголошенні, то ні в якому разі не треба вказувати, що це кваліфікаційні критерії. Можливо, передбачити це в вимогах щодо предмета закупівлі, і таким чином можна буде потім виправляти ці невідповідності. Але тут дуже така тонка межа, щоб це між собою вірно юридично пов'язати. Ми це аналізуємо з моїми клієнтами, як це можна зробити. При цьому на сьогодні є практика вже по моніторингу, коли ви вимагаєте оборонні замовники кваліфікаційні критерії від учасників і потім даєте їм право виправити як невідповідність цих кваліфікаційних критеріїв, та аудитори також пишуть, що це порушення. Порушення саме і в тому, що ви в оголошенні це вимагали, і що ви потім дали право виправити ці невідповідності. Фактично це не мало виправлятися, бо виправлення невідповідностей можна застосовувати оборонним замовникам, але до чого саме, до яких умов оголошення? До тих, які ви маєте право вимагати. А так як, на думку аудиторів, ви не маєте права вимагати кваліфікацію, значить, що вона і не виправляється. Ось таке цікаве вам сьогодні на тендеркаві з Ярославою. Друзі, не забувайтеся ставити, натискати на дзвіночок, підписуватися на цей канал, тому що багато ще вже є. Готую вам уже нові відео для того, щоб допомагати. А щоб я вам змогла більш ефективніше допомагати, напишіть мені в коментарях, що ще ви хочете почути від мене, які питання для розбору, для аналізу. І в тому числі оборонні замовники.
Чи виникають у вас питання при застосуванні, зокрема, спрощених закупівель під час здійснення таких закупівель, або, можливо, відкриті торги ви проводите, і там певні моменти у вас виникають? Як ви застосовуєте локалізацію, до речі, оборонні замовники? Чи ви повинні її застосовувати, чи не повинні? Можемо про це подискутувати в одній з наступних тендеркав. І що стосується виправлення невідповідностей, друзі, нагадую, що буквально вже ось скоро, 15 травня, я проводжу юридичний воркшоп по практиці антимонопольного комітету, аудиторів, судів щодо виправлення невідповідностей в тендерних пропозиціях учасників. Це, до речі, буде цікавим і, звичайно, оборонним замовникам, тому що цей правовий інститут застосовується в спрощених закупівлях, тому вам треба знати, я вважаю, цю практику. Пишіть мені, посилання на деталі воркшопу 15 травня я залишаю в описі до цього відео. Пишіть мені, будемо разом працювати, буду вам допомагати. Я з вами не прощаюся, друзі. Yaroslava Dubrova говорить вам до нових зустрічей і бажаю миру, добра і світла.